Технологічні особливості механічної обробки поверхонь заготовок лезовим інструментом. Ви ознайомитеся з технологічними особливостями обробки поверхонь заготовок точінням, розточуванням, струганням, довбанням, протягуванням, осьовим різальним інструментом та фрезеруванням. Точіння. Це технологічний процес обробки різання зовнішніх та внутрішніх циліндричних, гвинтових, конічних та фасонних, а також плоских торцевих поверхонь тіл обертання. Точіння здійснюється токарними різцями на металорізальних верстатах як універсальних, так і спеціальних, включаючи верстати з числовим програмним управлінням. Крім того, обробка виконується на карусельних та револьверних верстатах, токарних напівавтоматах, автоматах та автоматичних лініях. Особливість технологічного процесу обробки полягає в тому, що різальний інструмент має одне головне лезо. Протягом усього періоду різання лезо різця оброблює заготовку, перебуваючи в умовах великих динамічних навантажень і високих температур. При точінні існують два види руху – обертальний навколо осі заготовки та поступальний вздовж її осі. Обертальний рух заготовки кількісно характеризується окружною швидкістю оброблюваної поверхні, що називається швидкістю різання. Поступальний рух уздовж осі заготовки, що надається інструменту, є рухом поздовжньої подачі. Обидва види руху здійснюються з постійною швидкістю, а їх поєднання надає траєкторії руху точок леза різання вигляд гвинтової лінії. За кожний оборот заготовки лезо токарного різця переміщується з положення 1 в положення 2 вздовж осі на розмір подачі S0 і видаляє з неї один виток шару металу. Ширина шару, що зрізається, визначається глибиною різання літера Т. Добуток швидкості різання, подачі, глибини різання дорівнює швидкості знімання об'єму металу, який є параметром для визначення ефективності процесу різання. Швидкість різання та подача – два найбільш важливі параметри, що встановлюються оператором з метою досягнення оптимальних умов різання. Глибина різання – це товщина знятого припуску, що характеризується відстанню між оброблюваною та обробленою поверхнями, і вона може досягати значень 25 мм і більше.
Різновидом токарної обробки заготовок є розточування отворів та обробка торцевих поверхонь. Розточування проводять за тією самою принципіальною схемою, як і зовнішнє точіння. Особливістю розточування отворів є обмежений огляд зони різання та мала жорсткість різця. Під дією сил різання інструмент згинається і вібрує, що впливає не тільки на розміри і шорсткість обробленої поверхні, але і на стійкість різального інструменту. Для підвищення точності отворів, що виконуються, і якості оброблених поверхонь, замість розточувального різця консольного типу краще використовувати більш жорсткі розточувальні оправки, в яких закріплені два різці. У процесі механічної обробки розточувальний верстат передає оправці два рухи – обертальний навколо її осі і поступальний вздовж осі. У цьому окружна швидкість обертання різців є швидкістю різання. Точіння торцевих площин заготовок зручно виконувати токарними різцями. У цьому випадку механічна обробка може здійснюватися при переміщенні різця як від периферії до центру обертання заготовки, так і від осі до периферії. Стругання та довбання. Технологічний процес обробки поверхонь заготовок струганням характеризується наявністю двох видів руху: зворотно-поступального руху стругального різця або заготовки, головний рух різання, і преривчастого прямолінійного руху подачі, спрямованого перпендикулярно до вектора головного руху. Різновидом стругання є довбання. Це головний рух різання зворотно-поступальний, здійснює довбальний інструмент у вертикальній площині. Довбання зазвичай застосовують при обробці глухих точних пазів на заготовку. При поперечному струганні інструмент створює зворотно-поступальний рух, і різання відбувається при ході інструменту по всій довжині поверхні, що оброблюється. Поздовжнє стругання аналогічно поперечному, проте різець закріплений нерухомо, а механічна обробка здійснюється при переміщенні заготовки. Поворотно-поступальне переміщення великих мас при поздовжньому струганні обумовлює низькі швидкості різання, проте відносно високі швидкості зняття металу, в цьому випадку досягається внаслідок великої подачі.
Уривчасте різання створює ударне навантаження по ріжучому лезу стругальних або довбальних різців при кожному ході. В результаті такого динамічного впливу інтенсивніше зношуються контактні поверхні. Швидкість різання при струганні та довбанні визначається кінематичними можливостями верстатів, які використовуються. Горизонтальні, вертикальні та похилі площини оброблюють на поперечно-стругальних верстатах. На поздовжньо-стругальних верстатах можна одночасно обробляти горизонтальну та вертикальну площини. На довбальних верстатах плоскі вертикальні поверхні, багатогранники, багатогранні отвори, зовнішні пази та фасонні поверхні. Процес протягування. Високопродуктивний технологічний процес обробки внутрішніх та зовнішніх поверхонь, що забезпечує високу точність форми та розмірів оброблюваної поверхні. Механічну обробку заготовок виконують багатолезовим різальним інструментом – протяжкою. За характером оброблюваних поверхонь протяжки поділяють на дві основні групи – внутрішні та зовнішні. Внутрішніми протяжками обробляють замкнуті поверхні, а зовнішніми – відкриті поверхні різного профілю. Протягуванням забезпечує отримання поверхонь з малою шорсткістю і високою точністю розмірів, що відповідає 6-8 квалітетам. Цей процес обробки є високопродуктивним технологічним видом обробки профільних отворів і зовнішніх поверхонь. Він рентабельний в умовах великосерійного та масового виробництва. Швидкість відносного прямолінійного робочого руху, з якою протяжка переміщується вздовж оброблюваної поверхні заготовок, є швидкістю різання. Її оптимальне значення від 0,1 до 0,2 метрів за секунду. Принципова кінематична схема під час протягування не передбачає руху подачі. Характерною конструктивною особливістю інструменту є послідовне зростання висоти ріжучих зубів. Підйом кожного чергового різального зуба над попереднім розташований еквівалентний подачі на зуб. У загальному випадку глибина різання кількісно дорівнює проекції головного різального леза на площину перпендикулярну напрямку головного руху. Отвори різної геометричної форми протягують на горизонтально-протяжних верстатах. Розміри отворів можуть становити від 5 до 250 мм.
Зовнішні поверхні різної геометричної форми з прямолінійною утворюючою протягують на вертикально-протяжних верстатах, а також на верстатах безперервної обробки конвеєрного типу. Зовнішнє протягування можна замінити на стругання, фрезерування, а в деяких випадках і на шліфування. Наступні операції. Свердління. Основний технологічний процес отримання отворів у суцільному матеріалі заготовок, що оброблюється. Свердлінням одержують як наскрізні отвори, так і глухі. При механічній обробці отворів найчастіше застосовують стандартні свердла, що мають два гвинтові зуби, розташовані діаметрально відносно один одного. Просвердління отворів, як правило, не мають абсолютно правильної циліндричної форми. Їхні поперечні перерізи мають форму овалу, а поздовжні – невелику конусність. Діаметр просвердлених отворів завжди більший за діаметр свердла, яким вони отримані. Причиною збільшення діаметру отворів є недостатня точність заточування свердла та неспіввісність свердла та шпинделя верстата. Свердління отворів без подальшої обробки проводять у тих випадках, коли необхідна точність розміра в межах 12-14 квалітетів. Найчастіше свердлінням отримують отвори для болтових з'єднань і нарікання в них внутрішнього кріплення різьблення. Зенкерування. Технологічний процес обробки попередньо отриманих отворів свердлінням певного діаметру, а також отворів, виготовлених литтям або штампуванням з метою отримання більш точних за формою та розміром, ніж при свердлінні отворів циліндричних. Точність розмірів лежить у межах 10-11 квалітетів. Різання заготовок здійснюється зенкерами, які, на відміну від свердл, забезпечені трьома та чотирма головними ріжучими кромками. Призначення глибини різання залежить від діаметра отворів та механічних властивостей оброблюваних заготовок. Розгортання. Малюнок В. Технологічний процес кінцевої обробки циліндричного або конічного отвору розгорткою. Ось приклад розгортки. З метою отримання високої точності та малої шорсткості обробленої поверхні.
Точність розміру відповідає 6-9 квалітетам. Отвори оброблюють розгортками, що мають парне число головних ріжучих кромок від 6 до 12, розташованих симетрично відносно один одного. Наявність на розгортках великої кількості зубів забезпечує їх стійке центрування в отворах. Глибина різання при розгортанні зенкерованих отворів невелика і залежно від діаметра отворів становить від 1,0 до 0,4 мм. Розсвердлювання. Ось приклад, малюнок. Це технологічний процес збільшення діаметра раніше просвітного отвору свердлом більшого діаметра. Діаметр отвору під розсвердлювання вибирають так, щоб поперечна ріжуча кромка свердла в роботі не брала участі. У цьому випадку осьова сила зменшується. Зенкуванням одержать у наявних отворах конічні, заглиблені, підголовки гвинтів, болтів, заклепок тощо. Цекування – це приклад Д і Е. Обробка торцевої поверхні отвору торцевим зенкером для досягнення перпендикулярності плоскої торцевої поверхні до його осі. Нарізання різьб на внутрішній циліндричній поверхні виконують за допомогою мітчика або різьбонарізної головки, а отвори складного профілю обробляють комбінуванням різальним інструментом. При обробці заготовок осьовим різальним інструментом, як і при точінні, кінематичні схеми передбачають два одночасно діючі види руху – обертальний та поступальний. Обертальний завжди є головним рухом різання, швидкість якого дорівнює окружній швидкості на максимальному діаметрі обробки. Фрезерування. Це один із високопродуктивних та поширених технологічних процесів обробки поверхонь заготовок багатолезовим різальним інструментом – фрезою. Фрезеруванням обробляють горизонтальні, вертикальні та похилі площини, фасонні поверхні, уступи та пази різного профілю. Для виконання цього процесу використовують широку номенклатуру стандартних та спеціальних фрез. Особливістю всіх фрезерних операцій є переривчаста дія ріжучої кромки. За час робочого циклу лезо кожного зуба інструменту нагрівається до температури приблизно в 2 рази нижче, ніж температура на різці на свердлах. При виході зуба фрези з оброблюваного матеріалу його лезо охолоджується, тому інструмент при фрезуванні не схильний до інтенсивного зношування.
Утворення нової поверхні здійснюється по міру того, як кожен зуб зрізає дугоподібний сегмент, товщина якого визначається переважно подачею на зуб. Зазвичай подача не перевищує 0,25 мм на зуб. Проте завдяки великому числу зубів швидкість знімання металу дуже висока. Після фрезерування поверхні мають регулярний хвилеподібний профіль в результаті дугоподібної траєкторії робочого руху ріжучих кромок суміжних зубів фрези. Існує дві основні схеми фрезерування – зустрічне та попутне. При зустрічному фрезеруванні напрямок швидкості руху подачі протилежний напрямку швидкості головного руху різання. У процесі попутного фрезерування напрямки швидкостей руху подачі та головного руху збігаються. При зустрічному фрезеруванні навантаження на зуб фрези зростає, а товщина шару, що зрізається, змінюється в залежності від ось цього значення альфа Z максимальне. У процесі обробки сила, що діє на заготовку, прагне відірвати її від столу, що призводить до вібрацій та збільшення шорсткості обробленої поверхні. При попутному фрезеруванні зуб фрези відразу починає зрізувати шар максимальної товщини, ось АЗ максимальне, і піддається максимальному навантаженню. Це виключає початкове проковзування зуба, зменшує знос фрези та шорсткість обробленої поверхні порівняно із зустрічним фрезеруванням. Сила, що діє на заготовку, притискає її до столу верстата, що зменшує вібрації. Для виконання фрезерних операцій застосовують консольно, горизонтально, вертикально-фрезерні верстати. Обробку заготовок на фрезерних верстатах ЧПУ проводять як зустрічним, так і попутним фрезеруванням з однаковою точністю, оскільки в коробках подач передбачено пристрій для вибору зазорів. Поздовжньо-фрезерні верстати призначені для обробки заготовок великої маси та розмірів, наприклад, станини, корпуси, коробок передач тощо.